Дивитися не лише під ноги, але й вгору, бо там бурульки. З потеплінням вони починають плакати, а ще і падати. По деяких адресах обласного центру проїхався Юрій Токмань.
Ось ці нависають над перехожими на розі вулиць Петропавлівської та Перекопської. Зона виділена стрічкою застереження.
Якщо людина сама за своє здоров'я переживає і відповідальна, то вона не буде там ходити, де бурульки висять.
Не ходить по домам. Желательно не ходить. Детям рассказываем.
Ще один будинок з бурульками знаходиться на вулиці Горького. Щоправда, тут вони не такі великі, як на Петропавлівській.
Сказать честно, не обращаю внимания. Ленточки есть, то обхожу, естественно же, предупреждают. Правильно делают, но лучше, чтобы сбивали.
Вот это, что висит э, очень рядышком, оно ж ничего не дает. Значит, надо хотя бы оградить. Это плохая служба.
Надо что-то делать, предпринимать меры, безусловно. Оно не только сосульки, он, он посмотрите, вот там вот крыша, вот, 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 вот все съедет человеку на голову. Наверное, как-то надо решать эти вопросы.
В інспекції благоустрою зазначають, за день до вівторка від повідомлень про бурульки телефон став гарячим.
На даний час всі ЖЕКи вже працюють. Е, Позавчора департамент інфраструктури розіслав всім телефонограми з даного приладу. І е, хотілося б зазначити, що так, буруляк забагато, але в даному напрямку робота ведеться. Сьогодні спеціалісти теж виходять, перевіряють. Якщо не будуть усунені недоліки, навіть будемо притягувати керівників е, житлово-експлуатаційних організацій до адміністративної відповідальності.
Юрій Токман, Сергій Лазаренко. На часі новини.